Первомайський будинок дитячої та юнацької творчості брав участь у проєкті, який фінансується італійським фондом «Авсі» «Безпечний простір для дітей. Освіта в умовах надзвичайних ситуацій».
Наш проєкт є освіта в умовах надзвичайної ситуації. Він відбувається за донорством Гуманітарного фонду України. Наразі він продовжений до кінця липня. Ось. Основні активності – це рекреаційні заняття для діток, також з елементом формальної освіти. Є компоненти захисту, тобто на локації працює психолог з дітками, виявляються складні випадки, робляться перенаправлення, наприклад, в інклюзивний ресурсний центр. Оскільки я знаю, в вашій громаді у деяких діток були посттравматичні синдроми, наша психологиня достатньо успішно їх пропрацювала. Це ж саме стосується інших громад в Харківській області.
В рамках цього проєкту гуртки будинку творчості отримали поповнення своєї матеріально-технічної бази, різноманітний розвиваючий матеріал, багато приладдя для малювання.
На базі Первомайського будинку дитячої та юнацької творчості в... працює Центр розвитку крила творчості. Він у нас почав функціонувати вже з першого тижня війни, і спочатку ми займалися з дітками-переселенцями, які потребували арт-підтримки та взагалі психологічної підтримки та розвантаження. В великому такому проєкті беремо участь, який охоплює Харківську область, Сумську область. В рамках проєкту у нас працюють п'ять педагогів нашого закладу, і це різної спрямованості виходить, що освітні заходи, це у нас і майстер-класи, творча майстерня, і художня майстерня, це у нас різні театральні посиденьки, це ораторське мистецтво, це хореографічні етюди. Всі дітки якраз являються найбільш уразливими верствами населення, потребують додаткової допомоги, додаткових занять, додаткової соціалізації. І в рамках цього проєкту вони мають можливість це зробити, отримати соціалізацію, поспілкуватися один з одним.
Проектом охоплено понад двісті дітей. І дуже значна частина з них – діти-переселенці, діти з патронатних родин.
В цьому проєкті бере участь психологиня, вона приїздить до нас в заклад, проводить з дітьми різноманітні, абсолютно такі чудові заходи, і індивідуальні, і колективні. Вона з ними займається, проводить різноманітні методики. Якщо б війна, вона настільки вплинула взагалі на психіку, на психіку дітей, на їхній емоційний стан, вони були всі, ну, злякані, були такі трошки зажаті. То, звісно, що така робота, вона дозволяє їм розкритися і свою творчу енергію спрямувати
в цікаве русло.
Постійного графіку для занять немає. Вони проходять в довільній формі, враховуючи безпеку дітей. Діти в своїх гуртках малюють, виготовляють різні поробки.
Більше всього я вирізаю. Це не складно, а ми зараз робимо змію.
Ми вже навчилися вирізати, лепити, малювати, клеїти і много чого різного. Сьогодні ми робимо змійку. Вот это моя улюблена поробка, потому что я очень люблю вот этих гибких змеек. И, ими очень много можно делать из них всякие штуки. Вот, например, вот так вот. Их можно сгинать, делать волны.
В рамках проєкту ми працюємо по моєму профілю гурткової роботи. Ось у мене гурток декоративно-прикладного мистецтва називається «Сувеніри». Ми з ними тут робимо поробки, малюємо, вирізаємо, ліпимо з пластиліна, солоного тіста. І оці всі техніки ми продовжуємо займатися з дітьми на проєкті.
Фонд також надаватиме фінансову допомогу найбільш потребуючим родинам. На сьогодні триває збір даних про сім'ї. двісті родин отримають фінансову підтримку від фонду.
Спочатку він був маленький та непевний, але потім вже й виросла ще одна гілочка, і над деревом, над землею вже почало з'являтися маленьке деревце. Воно росло все вище і вище, все вище і вище росло наше деревце, вище, вище і вище, високе, аж поки не перетворилося на високе дерево і не розкинуло високе свої чудові віти на всі сторони.